В холодну пору року актуальним стає питання правильного використання пічки в автомобілі. Про це і поговоримо. Пічка є радіатором, який приєднаний до системи охолодження двигуна. При увімкненні пічки вентилятор починає проганяти повітря через радіатор, і тепло потрапляє в салон автомобіля. Перед початком руху в холодну погоду ми прогріваємо машину, і пічку не варто вмикати одразу на всю потужність, бо салон прогріється нерівномірно, буде суттєвий перепад температур. Встановіть мінімальний режим, очікуючи, поки двигун набирає робочі температури. Поступово температуру можна збільшувати до комфортної. Якщо в автомобілі є клімат-контроль, то встановлена температура буде триматися протягом всієї поїздки. Якщо ви помітили, що клімат-контроль і пічка в вашому автомобілі працюють некоректно, зверніться до професіоналів для перевірки салонного фільтра та системи в цілому. В деяких авто можна обирати різну температуру для передніх та задніх сидінь, для водія і для переднього пасажира. Крім температури, слід обрати і напрямок потоку повітря. Доцільно спочатку направити його вниз, на ноги, а через пару хвилин також і на скло. Щодо сили обдуву, то її збільшуємо поступово. Якщо скло починає запотівати, направте потік повітря тільки на нього. Увімкніть обігрів скла, встановіть мінімальну температуру і включіть середню або максимальну потужність обдува. Не забуваємо про обігрів і заднього скла. Якщо лобове скло вкрите льодом, не вмикайте пічку на максимальну температуру. Встановіть мінімальну, а от вентилятор увімкніть на велику потужність. Через декілька хвилин температуру можна поступово збільшувати.
Коли треба зігріти салон швидко, можна увімкнути режим рециркуляції. Повітря не буде братися зовні, а нагріватиметься і проганятиметься вже наявне в машині.
Але при русі цей режим вимикаємо, бо без доступу свіжого повітря водієві стане душно та некомфортно. Плюс почнуть запотівати стекла. В деяких автомобілях є додаткові функції, такі як обігрів керма, сидінь та дзеркал. Їх використання інтуїтивно зрозуміле. Увімкнення пічки та додаткових функцій в автомобілі збільшують витрату палива. Обов'язково враховуйте цю інформацію. А як ви використовуєте пічку в своєму авто? Діліться лайфхаками та думкою у коментарях. Ще більше цікавого та корисного на сторінках в соціальних мережах автошколи «Антарес».